Божественна літургія на честь свята Стрітення, яка відбулась у храмі Покрови Пресвятої Богородиці, зібрала силу-силенну вірян. Цього дня шосткинці прийшли сюди, аби возвести молитви до Господа та попросити його про одне – мир в Україні і найскорішу перемогу.
В молитвах просили за перемогу Україні.
Зустрічі з Господом, в першу чергу, в своїй душі. І сподіваємось на мир. Саме, саме головне – на мир в нашій країні.
Щоб дітям нашим допомагали, наші діти воюють. Бог, щоб допомагав діткам.
Я молилась за своего сына и внука воюют.
По-перше за все, за нашу перемогу. От, і за те, щоб живі хлопці повернулися.
Молилась за синочку, за своїх. Просив за перемогу.
Стрітення Господнє – одна з важливих дат у церковному календарі. В язичницькі часи воно знаменувало зустріч суворої зими з теплою весною, однак пізніше набуло релігійного сенсу. Саме цього дня відбулась зустріч немовляти Христа зі старцем Симеоном, який явив Спасителя світові.
Він дуже похилого віку був, був і коли зайшов Ісус Христос до храму, він зразу впізнав його і взяв його на руки зі словами: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, бо виділи очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував, по глаголу Твоєму з миром, бо виділи очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував для всіх людей, світло на откровення народам і на славу людей Твоїх Ізраїля». Він цим засвідчив те, що він пізнав Бога, що Бог, Спаситель світу, вже прийшов у світ.
Після божественної літургії отець Сергій сповідав та причащав усіх бажаючих, а потім освятив головні атрибути свята Стрітення та обереги для українських військових.
Сьогодні освячувалась вода, освячувались свічки стрітенські, які охоронятимуть всіх людей на протязі цілого року. Люди несуть їх додому і запалюють у скрутну годину це світло божественне, читають молитви, і з цим теплом цієї свічки їхня молитва підніматиметься до Господа, і Господь обов'язково її почує. Ми також сьогодні освячували обереги на е, фронт нашим бійцям.
Користуючись нагодою, отець Сергій запрошує усіх вірян відвідати богослужіння у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. За словами настоятеля, тут у молитвах вшановуються загиблі герої, а також ті, які сьогодні на фронті виборюють нашу перемогу.
Щоб вони всі повернулися живими, і потім разом всі ми святкуємо перемогу нашу над ворогом, який прийшов нас зробити рабами. Але цього не буде ніколи, бо наш народ, наші люди не є переможними. Ми обов'язково переможемо ворога, і нас Україна буде ще кращою державою на заздрість всім нашим ворогам. Святом спаси вас, Господи, і благословення Господнє на вас, на всіх.